А тепер дивіться, давайте ось так зроблю. Після дебагу розкажу про підфункції дебагу, evaluate expression і setValue. Потім перейдемо до логування. Давайте виконаємо нашу програму ще разок в дебаг моді. Я вам покажу класні фічі, які не кожен знає, що вони існують. Ось, пропускаю перші кілька кроків. І дивіться, уявіть собі, що я не знаю, я не розумію, чому 4000, ось вхідний аргумент функції, поділити на 3600 дорівнює 1. Якого біса? Там же ж мав бути ще залишок після крапки. І в такому випадку ви можете підставити якесь інше значення по ходу виконання програми, як так би мовити, погратися з програмою, щоб подивитися, як вона себе поведе по-інакшому. Є два варіанти. Ви можете просто поміняти якесь значення в коді і перезапустити програму ще раз. Але є простіший варіант. Прямо в дебаг моді, поки ваша програма зупинена і стоїть на паузі, ви можете зробити деякі підрахунки і побачити певний результат. Наприклад, seconds поділити на 3600. Тут є така штука калькулятор. Виглядає як калькулятор. Пише evaluate expression, тобто оцінити вираз або підрахувати вираз. Натискаєте на нього. І зараз ви можете, не впливаючи на виконання програми, викликати фактично якісь її шматочки функції. Наприклад, я можу, от я ввів собі seconds, бачите, мені зразу підказує студія IntelliJ IDE, що є доступна змінна seconds, тому що на тому кроці, коли я зупинив програму і натискаю Evaluate Expression, в мене вже є доступна ця змінна і вхідний аргумент. Я можу перевірити, так, яке вона має значення. Enter. Раз. Result 4000. Окей, те саме, що я бачу тут. А якщо, давай так, 4000 поділити на 3600, тобто фактично ви виконуєте програмку, який буде результат? Enter. Одиничка. Чому? І тут, після деяких міркувань, ви собі, допустимо, нагадали, що це integer. І ви можете зробити так: to double, to double, перевірити. А якщо два, у вас сформувалась гіпотеза, наприклад. А якщо ви змінну 4000 переведете в double і змінну 3600 переведете в double, може, тоді результат буде лишати знак після коми, тобто дробове значення.
Ви можете перезапустити програму заново, щоб переконатися в цьому, а можете просто скористатись прямо тут, виконувати програму, не продовжуючи її виконання насправді. Тому я взяв 4000 to double, 3600 to double і поділив одне на друге. І тепер натискаю Enter і бачу результат. Є. Дійсно, я перевірив і нагадав собі, що проблема в тому, навіть не проблема, особливість виконання програми в тому, 4000 на 3600 буде одиничка, тому що ми ділимо цілочисельне значення, integer. Integer на integer. А воно не може мати дробового значення, і воно дробове значення одразу відсікає. Тому у нас лишається x, година. Фактично, x – це те, що ми потім покажемо в програмі. І вже на даному етапі я дослідив, я собі нагадав, як виконується рядок номер 7, достеменно, при тому, що я зрозумів, чому тут, власне, одиничка буде. І я зрозумів, що ця змінна позначає годину. І перейменовую собі ту змінну на hours. Години, а не x. І дивіться, програма далі не виконується. Ось, і підставляю зразу тут hours. Нащо я це зробив? Це не має відношення до evaluate expression, але я просто показую на практиці, як краще робити. Якщо ви дослідили якийсь рядок коду, і він має незрозумілі найменування, тут було x, і ви зрозуміли, в чому його суть, ви можете собі написати коментар, щоб не забути ваше дослідження, а можете собі ще краще перейменувати змінну, надати їй більш декларативне значення. Тому я зараз це зробив. І тепер я знаю, що це в нас не x, більш декларативно буде змінну назвати hours, години. Рухаюся далі. О, а тут ще цікавіше. Допустимо, я забув і не розумію, чому seconds знову 4000 поділити на 3600 і поділити на 60 буде 6. Як так? А справа в тому, що тут нас не зовсім поділити, тут у нас є оператор модуль, і він залишає залишок ділення. Я в іншому відео детальніше пояснюю, як працює модуль. Ви собі його передивіться, в описі буде згадка про нього. Тут я двома словами нагадаю, що якщо ви, наприклад, ділите, давайте так, одразу скористаємося, перевіримо на практиці допомогою функції evaluate expression, Функціоналу, точніше, щоб ви не путали з функціями в коді Evaluate Expression, як працює цей оператор модуль. Якщо я беру 2 модуль 1, тоді який буде результат? 0. Тому що одиничка двічі влізається в двійку і ніякого залишку не залишається. Але якщо я візьму 3 модуль 2, тоді результат буде 1. Тому що в трійку двійка влізається один раз, а залишок другий раз вона не влізеться. Відповідно, який залишок залишається? Одиничка. І відповідно, якщо 4000 модуль 3600, 3600 скільки разів влізається в 4000? Один раз, а залишок який? 400. От якраз різниця між ними. Раз, і тому залишок 400. Ось. Тобто результат цього виразу був 400. І тепер я це 400 ділю на 60. Виходить 6. Бачите, ми знову скористалися функціоналом Evaluate Expression. Він допоміг нам краще зрозуміти, нагадати собі, а в моєму випадку зараз вам пояснити, як працює операція модуль. Добре, ми собі нагадали, як воно працює, і я рекомендую зробити зараз наступне. По-перше, перейменувати Y на minutes. Не, так, хвилини. Minutes хвилини означає. І тут буде помилка виконання програми в 11 рядку, тому хоп, зразу тут перейменовуєте. Даємо більш декларативне значення. Більше того, рекомендую робити і наступне. Бачите, в одному рядку у вас є одразу дві операції: модуль і потім ділення. І не зразу очевидно, і не просто дебажити, не очевидно, який буде результат seconds модуль 3600. Ви можете це винести в окрему змінну, і краще це так і робити, поки ви досліджуєте код або ще недобре його розумієте. Ось так. Просто я беру Ctrl-X, виділяю його, виношу в окрему змінну, назву її ОО, дуже декларативно, і вставляю сюди. Ось. Ось так. І тепер дивіться, коли я зупиню дебаг і стартану його заново, так, цей breakpoint мені вже не потрібен буде, цей також, будемо зразу рухатися до ОО. Тепер я бачу, що результат seconds на 3600 буде, тут у нас 400 показує дебаг. Бачите, коли я розділив функціонали, як це, оператори, які були всі навалені в одному рядку на два окремих, тепер я можу бачити в дебаг моді який результат видає кожна з тих маленьких операцій. Ця і ця, а не все разом. Я бачу, що 4000 модуль 3600 буде 400, а далі 400 поділити на 60 буде 6. Тому у нас лишається 6 хвилин. Добре. Крім того, зверніть увагу, Evaluate Expression ви можете тут викликати все, що вам було би доступно в даному рядку коду. Наприклад, ви можете тут викликати функцію seconds to time знову. Так не робіть, бо буде рекурсія. Функція буде постійно викликати себе, заходити в себе і знову викликати себе, і так буде вічно, поки не буде Stack Overflow. Але я вам просто показую, що раз ви можете тут в тому коді, де зупинився дебаг, виконати цю функцію, значить, ви можете її ж і виконати в Evaluate Expression. І ви можете перевірити, так, а якщо я викличу цілу функцію seconds to time, у вас до неї є доступ. Бачите, я тільки починаю її писати, мені зразу Android Studio, не Android Studio, IntelliJ IDEA підказує, що seconds to time функція вам доступна. Я можу вставити будь-яке значення, дати туди 333 секунди, підрахувати результат, і результат буде 0, 5 хвилин 33 секунди. Тому доволі різне, доволі. Що я хотів сказати? Коротше, класна фішка оцей Evaluate Expression. Користуйтеся ним, не забувайте про нього. Відпускаю breakpoint і рухаємося далі.